Поради психолога. Дійсно, час і взагалі світ, в якому ми живемо, він непростий. І це питання або потреба вижити, вона нерідко встає перед нашим життєвим шляхом. Сьогодні у нас в студії, як завжди, Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, добрий день.
Добрий день.
Торкаємося чергових тем, які можна побачити, почути, відчути в своєму житті і, звичайно, очікуємо певних практичних порад, як справлятися з тими чи іншими викликами. І сьогоднішня тема має назву «Недолюбленість або потреба в безумовній любові». Я думаю, всі, хто чують зараз цю тему, вже якось відгукуються на неї по-своєму, враховуючи свій життєвий досвід. Хочеться спитати вас, Ксенія Василівна, що вас спонукало підняти цю тему? Яка проблематика питання?
Е, Історія така, ми розглядаємо з вами постійно якісь реальні історії, з якими звертаються люди, і які можуть бути корисні і для нас. Е, І звернулася одна жіночка, е, яка має дуже серйозні діагнози, хвороби, і ми почали розбиратися, бо хвороби у неї такі, які, в яких є частина психосоматики. Це коли наші психологічні травми призводять до певних наслідків уже щодо здоров'я в тілі, до серйозних, ну, тому що психосоматичні є частки, і це і рак, це і суглоби, це і дуже серйозні можуть бути хвороби, і в багатьох хворобах є певна частка психосоматична. От. І ми коли почали з нею розбиратися, почали говорити, ми прийшли до того, що м- вона, е, батьки дуже багато працювали, дуже серйозний був період, і вона з півроку її виховувала бабуся якийсь час. І батьки, батьки, получається, для дитини е, дуже важливі мама і тато. І вийшло, що у той період, у того дитинства раннього, у неї не було поряд мами і тата, про неї дбали, все було добре, але однаково це залишило певні наслідки. І взагалі я спостерігаю ці наслідки у зв'язку взагалі з тою традицією народження і виховання дітей в Радянському Союзі. Тому хто, хто з тих, хто народжував в Радянському Союзі, не чув, не бери часто дитину на руку, не привчай до рук, бо буде плакати. Була традиція, дитинка народжувалася, її в пологовому будинку лікарі забирали від мами, клали на стіл, то стіл зазвичай мог бути холодний, її вимірювали дитинку, там дивилися, щоб вона здорова була, пеленали, а до мами могли принести на другу чи на третю добу, якщо мама була в досить важкому стані. А для народженої дитини, ну, це, це така травма, це, це така трагедія.
Тільки народитися і втратити контакт з мамою. Зараз ці традиції змінилися, але те, що тоді було посіяно, ми зараз маємо певну жатву, ми маємо наслідки. І це виховання не бери дитину часто до рук, і ми, ми недолюблені, ми недообіймані, ми недоглажені, ми недоціловані. І це не тільки на здоров'я має вплив, це має вплив і на те, що ми, нам дуже важко бути близько з людиною, нам важко когось допускати до себе. Розумієте, оцей дитячий біль, він був настільки страшний, він такий був страшніший, ніж смерть. І воно випрацьовується в несвідомому, що я ніколи не дозволю комусь бути мені настільки близьким, щоб ще раз не пережити оту втрату, отой біль, отой розрив, як це було, коли народився з мамою. От. І е, є певні, м- дуже часто зустрічаються різні, це різні можуть бути ситуації, це різні можуть бути в житті е, сприйняття, да, чи, чи різні наслідки в різній формі. Але дуже часто ми приходимо до того, що е, там за тим стоїть наше дитинство. Стоїть наше дитинство, е, у когось воно було більш таке тепле, да, а у когось воно було більш таке жорстке, більш холодне. І навіть якщо ми усвідомили, що наші батьки любили нас так, як уміли, і давали нам все, що могли дати, і що це були, ну, їх сто-сто п'ятдесят процентів від їхніх можливостей, і ми перестали пред'являти їм претензії, то це не не означає, що там наша оця дитяча частинка, вона теж така розумна, як доросла частина, і теж вона все простила і відпустила, бо душі дитині не можна пояснити, чому мами не було разом. Це доросла наша частина розуміє, що у мами не було, були такі обставини, що мама з татом були не в змозі бути поруч. А маленькій дитині це абсолютно незрозуміло, чому так відбувається. От, і е, ми можемо говорити про те, що ми, будучи дорослими і усвідомлюючи е, оцю руйнівну історію нашого дитинства, нашого життя, ми не можемо її змінити. Вже так було. Але ми можемо щось зробити для себе зараз, коли ми є дорослі.
Дякую вам, Ксенія Василівна, за і пояснення теми, і причини, і наслідки ось цієї відсутності, так би мовити, безумовної любові на різних стадіях життя окремої людини. Як я зрозумів, що е, достатньо часто це дійсно пов'язано з дитинством, так, коли в дитинстві був брак певного уваги, можливо, фізичного контакту в житті дитини. І потім це виражається в певних складнощах, в тому числі в можливих психосоматичних проявах, так? Психодуша, сомо тіло. Тобто із-за того, що було в минулому, із-за недостатку любові, сьогодні можуть бути складнощі і різні хвороби. Дякую, Ксенія Василівна. Ну, ви вже якби почали, так? Я би хотів продовжити цей процес і задати питання, що ж з цим робити? Як з цим можна справитися, коли ти, можливо, був недолюблений в якомусь сенсі і сьогодні відчуваєш певні складнощі у взаємовідносинах з іншими людьми на цьому фоні?
Ну, як дитина, от ми говорили про саме народження, да, про маленьку дитину, про те, що у нас недолюбленість іде прямо з самого-самого початку нашого життя, якщо є брак любові. Там не любові навіть, прояву любові. Тому що я впевнена, що всі батьки люблять своїх дітей, наскільки вміють. Просто ми не завжди вміємо проявити це. І е, ми говорили про доторки. Ми говорили про доторки. Що ми можемо зробити? Ми можемо обійматися, доторкатися, брати за руку, е, гладити по голові, торкатися волосся настільки, наскільки людина це може підпустити. Тому що ми можемо помітити, що зараз більш розширена традиція у молоді обійматися при зустрічі. А раніше е, і, і люди старші, вони не дуже обіймаються, нема такої звички, нема, нема такої традиції. І, але ми всі потребуємо доторку, ми всі потребуємо обіймів і поглажування. І не треба з цим наскакувати на наших батьків і на наші, і на тих людей, у яких нема такої звички. Треба починати дуже поволі, починаючи з того, що, можливо, торкнутися руки, можливо, торкнутися плеча, можливо, перепросити, чи можна я тебе обійму. І, і так потроху, потроху, потроху наповнювати наше життя доторками. І е, це одна така частина. Друге, що ми можемо е, зробити, є у нас така в психотерапії вправа, е, яка м, допомагає е, доколисати себе. От дитинка, кажуть, недоколисана, допомагає себе доколисати. І вправа ця виглядає таким чином. Сідаєш в якесь крісло зручне, береш якийсь пледик м'якенький, закутуєшся в нього, уявляєш, що за тобою справа тата, зліва мама, і вони тебе огортають. І оцей плед, він як символ такої любові, огортаючої затишку. Ставиш собі в запису колисанку і починаєш себе колисати під ту колисаночку. Можеш собі мугикати потроху ту колисаночку. І ти себе так доколисуєш не за один раз. Це треба робити певний час. І треба Проживати отой стан дитячий свій, уявляти себе маленькою дитину, якій тато з мамою співають колисаночку і колисають її. Чому треба рухатися тілом, от як колисатися? Тому що для того, щоб опрацювати оці травми, треба, щоб задіяне було тіло, бо це прописано у нас, ну, просто в клітинах, в Д Н К, це в нас прописано в тілі. Треба задіяти не тільки думку, не тільки емоцію, яку ми отримуємо під цю музику, проживаючи цей стан, ми проживаємо певні почуття. Хочеться плакати, можна плакати. Хочеться посміхатися, можна посміхатися. Відпустіть свої емоції, дозвольте собі проживати ті стани, які будуть приходити до вас. Навіть якщо ви сердитеся, дозвольте собі це. Просто не треба зупинятися, треба е- колисати себе, ну, принаймні зразу раз на день, хоч би тиждень, а тоді хоч би двічі-тричі в тиждень, а тоді, можливо, згадувати про це принаймні двічі на місяць. І ми так зрозуміємо, це треба себе послухати і по внутрішньому відчуттю, от по нашій реакції на це колисання, ми будемо розуміти, що, можливо, це вже приносить мені радість, це приносить мені затишок, це приносить спокій в моє серце, і вже не виникають якісь дискомфортні такі емоції, і я можу вже, я зцілився всередині, ми всередині ми все знаємо. Наше серце має відповіді на всі наші питання. Дуже важливо навчитися слухати себе, слухати, що у нас в серці відбувається. Така вправа може допомогти доколисати себе або доколисати свою дорослу дитинку. Якщо не було можливості в дитинстві доколисати, і ми бачимо, що дитина не підпускає до себе, не, не беремо перехідний вік, бо там свої процеси, не насилуємо. Але якщо дитина дозволяє, ми можемо частіше погладити по голові, зробити зачіску, розчесати, там, поправити сорочечку на плечах, да, погладити по плечах, потримати за руку, можливо, обійняти, якщо є така можливість, а можливо, і поколисатися разом з дитиною, можливо, і під колисанку. Але якщо дитина не сприймає колисанку і сприймає це як певне насилля, можна співати любі пісні. І дуже важливо, що ми можемо тримати, ну, обійняти один одного і дати трошечки рух тілу. Ми можемо під ту пісню трошки поколисатися. Якщо так можливо, якщо м, ви можете це собі дозволити, якщо ваші близькі можуть дозволити це вам, можна дуже тендітно, дуже лагідно додати от такої любові, любові доторкової, любові безумовної, такої любові, яку дитинка потребувала, потребувала, та ми в будь-якому віці потребуємо обіймів. І можемо додати це собі і ближнім.
Тут просто не можна не погодитися в тому плані, що всі ми потребуємо любові, і мені здається, в якомусь сенсі ми всі в чомусь трошки недолюблені, так? Тому що світ, він недосконалий, і я недосконалий, і всі ми потребуємо цієї безумовної любові в тому чи іншому прояві. Хотілося б заохотити наших слухачів на різних етапах життя, незалежно від віку, все-таки проявляти цю любов, перш за все, до своїх близьких, до своїх рідних, тих, хто зараз з вами поруч, можливо, варто просто повернутися, так, усміхнутися, проявити певну увагу, поговорити про щось, зробити щось разом. Давай поговоримо про тебе. Людям подобається, коли хочуть поговорити про них, згадати їхнє життя, проявити, проявити цю любов. Адже мені здається, що буває і так в житті, коли ми не отримували цієї любові, нам здається, що начебто і ми не можемо її проявляти. Або ми очікуємо цієї любові, щоб відгукнутися навзаєм. І тут таке питання коротке, як ви вважаєте, Ксенія Василівна, чи дійсно нам варто очікувати любові, щоб переживати її в своєму житті?
А від кого очікувати? Якщо ми не можемо повернути дитинство, якщо ми не можемо повернути той час, ми маємо взяти на себе відповідальність і знайти спосіб дати це самим собі самим, подбати про себе. І ми можемо, подбавши про себе, знайти того, хто потребує, і подбати про нього. Знайти дитинку, яка потребує цього доторку, і взяти над нею опіку, нехай неофіційно, дружити з нею. Інколи давати їй ці обійми, давати їй таку реальну цікавість, зацікавленість в тому, що їй важливо. І проживати для неї, бути тим, хто може бути отим старшим, на кого можна спертися, чию любов можна взяти собі. Ми дуже розуміємо, якщо ми цього недоотримали, навіть і, і якщо ми цього отримали, якщо ми туди просто звернемо увагу, ми дуже розуміємо, наскільки це важливо, наскільки це потрібно. І ми можемо це робити для себе, бо доколисування, та вправа, що я говорила, це ми можемо зробити самі для себе, ми нікого не потребуємо. І ми можемо дати іншим. І хочу звернути увагу, що люди літнього віку, вони дуже-дуже, їм дуже бракує доторку. Вони дуже потребують, щоб їх почухали, щоб зробили масаж якийсь, щоб їх обійняли, щоб вони дуже потребують. Бо чим, чим старша людина, вона, знаєте, стає як мала дитина. Навіть приказка є така, да? І ми це можемо спостерігати. І вона потребує, вона потребує постійно от такого доторку любові. Тому ми цим можемо служити нашим стареньким батькам, нашим літнім батькам і взагалі літнім людям. І Але насамперед ми маємо це дати собі. Тому що якщо ми не маємо собі, ми ще не зцілилися, ми не зробили це для себе, ми не дали, нам нема що віддати. Ми зразу маємо набратися цієї любові самі, щоб було що віддавати. У нас просто є інструмент, ми можемо накопичувати, а тоді дарувати.
Я думаю про тих людей, які, можливо, знаєте, в минулому мали дійсно складні умови зростання і на природньому рівні не отримали цієї безумовної любові, а, можливо, навпаки, отримали певні рани, певний біль в своєму житті, який пронесли через все життя, і їм складно дійсно любити, адже немає просто прикладу. Я згадую біблійні уривки, про, в яких говориться про Божий характер, тому що, мені здається, Бог може бути для мене і прикладом, і джерелом любові, адже його любов дійсно безумовна, і вона не залежить від стану, від віку людини, від географічного положення. І навіть написано в Біблії так: якщо жінка навіть забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї, то я ніколи тебе не забуду. Тобто Бог навіть знає, що бувають такі умови, що діти не отримують необхідної любові і навіть деяких залишають рідні матусі. Але він каже, я тебе не залишу, навіть якщо ти переживеш це. Його любов вища навіть за батьківську любов, тому що вона не має меж. Вона досконала, вона полишена усякої гріховності. І, можливо, якщо хтось переживав подібні речі, ця істина буде потішаючою, знати, що навіть якщо я не отримав це від моїх найближчих людей, є той, хто продовжує мене любити навіть сильніше. І, знаєте, є один псалом в Біблії, сто тридцять восьмий, де написано, що позаду і попереду ти огортаєш мене і покладаєш на мені свою руку. Ви сьогодні говорили не один раз про дотик, так? Я інколи уявляю це, що Бог, Він поруч зі мною зараз, так? І Він покладає на мене свою руку. І ти відчуваєш певне потішення, тому що Бог, Він поруч, Він тебе огортає, Він тебе обіймає, і Він про тебе піклується. Мені здається, це дуже може бути потішаючим фактором розуміти, що ось такий Бог, і так Він любить мене. І неважливо на те, що я переживав в своєму житті, отримуючи цю любов, я можу дати її іншим людям, навіть якщо я зранений. Тема наша, на жаль, підходить до завершення, адже час обмежений, але вона дуже цікава і дуже важлива, тому що ось цієї безумовної любові всі люди потребують. Ксенія Василівна, хочеться вас в кінці попросити просто завершити якимось словом від серця у світлі теми для наших слухачів.
Дуже важливо навіть, от якщо бути тепер і зараз, і бути в відчуттях, і коли береш дитину за руку, можна відчути, наскільки довірлива дитина вкладає свою руку в вашу руку. І це не обов'язково ваша маленька дитина. Це може бути маленька дитина ваших сусідів або з дитячого будинку. І якщо ви прислухаєтеся до цього моменту доторку, він дуже яскравий. Ви зрозумієте, що це та опора, яка дитина, от вона за руку взялася, і вона знаходиться вже в безпеці, тому що вона може триматися за вас і може розглядати цей світ, будучи захищеною, відчуваючи себе захищеною. І я пам'ятаю цей доторк сама, коли я була маленька, як тато вів мене за руку. І це досі є для мене дуже таким ресурсним станом. Я туди повертаюся, коли мені складно, коли я не знаю, куди рухатися. Я інколи навіть уявляю, що це Господь Бог бере мене за руку і веде туди, куди Він знає, куди йти. Я в цей момент можу не знати. Тому ми можемо бути для когось таким провідником любові.
Дякую, Ксенія Василівна. Відчуємо захищеність батьківських рук, так, і передаємо цю захищеність іншим людям. Дякую вам за цікаву, нагальну, важливу тему про безумовну любов. Ми віримо, що це спілкування, воно підтримує вас, посилає такі проміння тепла, любові в вашу оселю і в ваше серце. І нехай вона через вас продовжує передаватись іншим людям. Ксенія Василівна, дякую вам. До зустрічі в майбутніх програмах.
Ви прослухали передачу «Як вижити? Поради психолога» від Ксенії Мінаєвої.